З Євангелія від Йоана. Після того, як Ісус умив учням ноги, сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, якщо це виконуєте. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоби збулося Писання, хто споживає мій хліб, той підняв проти мене п'яту свою. Тепер кажу вам, що перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я є. Воістину, воістину кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав».